Ось у цьому підвальному приміщенні, де облаштовували укриття для ліцею, загинув 16-річний школяр. У вересні йому мало виповнитись 17. Вони обдирали штукатурку зі стін, працювали з погодження батьків, сказав директор Анатолій Савлук.
Знали, що вони робили, і це сталася трагедія. Я зараз в такому стані, що я не можу давати ніяке інтерв'ю. Мали обшкребти штукатурку, всього-навсього. Ми домовилися з батьками, а батьки, відповідно, попросили дітей, щоб вони це зробили. З ними, як вони працювали, були і батьки, і класний керівник.
Виклик у ліцей отримали о 13-й годині, розповіла заступниця директора Центру екстреної меддопомоги Тамара Безпалова.
У підвальному приміщенні було ураження струмом. На жаль, до прибуття нашої бригади там поряд знаходилася амбулаторія, і фельдшер, амбулаторний фельдшер прибігла і проводила реанімаційні заходи. По прибуттю нашої бригади, бригада прибула 13:05, виїхали, прибули в 13:17. І вже разом продовжувалася спроба проведення реанімаційних заходів. Але, на жаль, там смерть до прибуття вже була бригади. Тіло залишено працівникам поліції.
Олена Алєксєєнко, говорить, знала загиблого хлопця. У цьому ліцеї навчається її донька.
Дитина була в школі чи на ремонті, чи що вони там робили. У нас у всіх шок, ми не розуміємо, як тепер відпускати дітей в те бомбосховище. Ми чули, що робиться ремонт в школі і будуть робити ремонт в бомбосховищі. А що там роблять і хто буде робити, ми це не знали і не чули. Ну, мої діти туди не ходили і не говорили нам ніхто, що треба йти.
На момент загибелі хлопця у кімнаті з ним було ще двоє школярів, розповіла слідча Анастасія Фалько.
На даний час причину смерті ми встановити не можемо, тому що це буде відомо після розтину. Попередньо струм. Попередньо, ймовірно, так, це через роботу з електроприладами, а там більш детальна інформація буде встановлюватися. В рамках кримінального провадження вже потім буде проведено судово-медичну експертизу та експертизу щодо дотримання охорони здоров'я, безпеки також в цьому приміщенні.
Була дитина, нема дитини. Все слідство скаже, хто прав, хто винуватий. Отак, все, що я можу сказати.
Інформацію за фактом загибелі неповнолітнього внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею «Неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей». Відповідальність від 3 до 5 років обмеження волі або позбавлення волі на той самий строк, сказала слідча. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.